Доброго дня! Сьогоднішнього відео тема: як зберегти сортність саджанця, який слабенько розвивається. Даному саджанцеві другий рік, він на підщепі алича. І на другий рік, як бачите, він слабенько в мене розвивається, зовсім щось йому не подобається, чи, можливо, така якість саджанця. Чесно вам скажу, і прислали мені його таким дуже маленьким, слабеньким. Ну, я його висадив. Бачучи, що він такий не дуже хорошо розвивається, я підсадив до нього манджурку, кісточку манджурського персика, стратифікована. За цей рік він добре, рахую, що добре він розвинувся. Я зрізав із цього недорозвитого персика, на даний момент це у нас сорт Бельмондо. Я окулірував його на дану підщепу, манджурську підщепу. Привив такі дві почечки. Видно так, що вони хорошо прижилися. Дві почечки для підстраховки, одна може вимерзнути, друга прийметься. Так що можу вам посовітувати даний спосіб, як зберегти сорт персика, який недавно посаджений, год, рік, два. І збережете собі саджанець, збережете собі сортність. Якщо подивимося, як він буде розвиватися далі. Якщо і так далі буде погано розвиватися, то я просто його видалю і залишу на підщепі. Таким чином ви збережете собі сорт, щоб знову його не купляти по 100 разів, бо в мене таке бувало, що одного сорту я вже третій рік бажаю себе, так сказати, розвести в своєму садкові, але щось не виходить, то продавці мені такі присилають дуже якісні саджанці, то щось з ними вони не розвиваються. Я дійшов до такого висновку, що потрібно якось виходити з даної ситуації. От, попілом сьогодні посипав трошки, підживив, так сказати. Таке коротеньке відео. Може, хтось собі візьме на заміточку такий спосіб збереження сорту. Бачимо, так? Та сама ситуація.
Це нас донат. Він була весною, пустив таку почечку, вона величенька виросла, бачите? Така гілочка вже виросла. Але всі знають, які цей рік були у нас красиві. Мінус 6 весною. І дана гілочка дуже красиво відмерзла. Почка теж відмерзла, все відмерзло. Бачимо, що залишився один пеньочок. Як бачимо, теж я підсадив кісточку манжурки. За цей сезон вимахала така деревинка. Теж було підсаджено
почечку. Почечка добре прижилася, бачимо так.
І завдяки цьому способові на цьому місці буде рости знову донат, тільки вже не пересаджений саджанець. Не пересаджений саджанець без пошкодженої корневої. Думаю, що буде набагато краще розвиватися. Тим паче тут була у нас алича, тут манжурочка. Манжурочка себе дуже добре показує. Та кісточка, яка прийнялася і росте на постійному місці без пересаджування, без пошкодження корня, вона буде набагато краще розвиватися в майбутньому, не так буде хворіти, швидше вам дасть чудові плоди. Саме краще, звичайно, такий метод посадки. Але це ж, звичайно, потрібен час, поки виростить дана підщепа. Ви заокулюєте, потім росте окулянт. Окуліровочка наша розвивається. Ну, все одно, навіть якщо те посаджене деревце, яке ви придбали, і воно пропаде на другий рік, то ви будете підстраховані цим сортом. Цим сортом. І місце не буде пустувати. І буде рости вже ваш улюблений сорт. Звичайно, не кожен має кісточку манжурки, тому що, наприклад, я її закупляю, купляю, привозять мені аж з Польщі. У вашому випадку ви можете підсадити любу кісточку персика, даже, який там персик, який з'їли, зберегли кісточку. Де більш-менш нормальний розвиток саджанця, зелененьке листя.
Більш-менш себе хорошо почувають саджанці. І біля неї ж росте манжурочка. Нічого страшного. Ми цю манжурочку, якщо все добре з цим саджанцем буде, ми її просто пересадимо на інше місце проживання. Теж було приокульовано біля кожного саджанця, деревця. Окулюю той же самий сорт, щоб його зберегти. Це у нас Royal Majestic. Почечка теж добре прижилася. Таким способом я себе страхую. Бо бувають такі, рік пропадає, чекаєш, а дерево не розвивається. Не розвивається, сидить, потім не переживає зиму, пропадає. Сорт теж пропадає. Кожне дерево різний сорт. Так що таким способом я себе підстраховую. Дякую за увагу.